В умовах сучасної війни технології відіграють ключову роль у забезпеченні безпеки та ефективності військових операцій. Серед найважливіших інструментів на полі бою сьогодні особливе місце посідають безпілотні літальні апарати Б П Л А. Їх передача Україні від міжнародних партнерів стала важливим кроком у зміцненні обороноздатності нашої держави. Ці передові технології дозволяють не лише підвищити точність ударів по ворожих цілях, а й ефективніше здійснювати розвідку, моніторинг та коригування вогню. З огляду на динаміку сучасних бойових дій, передача Б П Л А Україні – це не просто технічна допомога, а вияв міжнародної солідарності та підтвердження спільної боротьби за цінності свободи та суверенітету. Ці очі в небі допомагають зберегти життя наших військових, забезпечуючи точну інформацію про розташування ворога та оперативну перевагу на полі бою. Switchblade. Існують два варіанти, що відрізняються максимальною відстанню ураження та потужністю боєголовки: Switchblade триста і Switchblade шістсот. Switchblade триста ціна стартує від шести тисяч доларів за одиницю. Ця модель є легшою та простішою у використанні, її зазвичай застосовують для знищення легкої броньованої техніки або особового складу ворога на відстані до десяти кілометрів. Switchblade шістсот, вартість одного такого дрона становить близько сімдесят тисяч доларів. Ця модель є більш потужною, має більшу дальність ураження до вісімдесяти кілометрів та здатна знищувати бронетехніку. Вона оснащена системами для автономного або ручного керування та інфрачервоними датчиками для нічних місій. Байрактар Т Б два. Вартість одного безпілотного літального апарата Байрактар Т Б два становить приблизно два мільйони доларів. Проте, якщо враховувати всю систему, яка включає наземну станцію управління, антенну систему, боєприпаси та навчання персоналу, загальна вартість комплексу може сягати від тридцяти до сімдесяти мільйонів доларів за комплект із шести дронів. Максимальна висота польоту до восьми цілих двох десятих кілометра, дальність дії до ста п'ятдесяти – трьохсот кілометрів, залежно від модифікації та оновленої версії. Озброєння може нести до чотирьох високоточних бомб МАМ-Л, МАМ-Сі або дві керовані протитанкові ракети УМТАС. Вантажопідйомність п'ятдесят п'ять кілограмів. Час польоту до двадцяти семи годин безперервного польоту.
Quantix Recon U A S. Вартість безпілотного літального апарата. Quantix Recon U A S становить приблизно шістнадцять тисяч доларів за одиницю. Тип конструкції – гібридний вертикальний зліт та посадка V T O L, що дозволяє поєднувати переваги квадрокоптерів і безпілотників із фіксованим крилом. Дальність польоту – до двадцяти кілометрів, час польоту – до сорока п'яти хвилин. Маса – два цілих двадцять сім сотих кілограма. Quantix Recon має можливість працювати в умовах радіочастотної тиші, що дозволяє уникати виявлення та придушення сигналу. Warmate. Вартість одного безпілотного літального апарата Warmate з боєголовкою становить приблизно дванадцять тисяч доларів. Тип бойової частини – осколково-фугасна, термобарична або кумулятивна для ураження бронетехніки. Максимальна швидкість – сто п'ятдесят кілометрів на годину під час атаки, злітна маса – п'ять цілих сім десятих кілограма, час польоту – до сімдесяти хвилин, максимальна висота – сто п'ятдесят — триста метрів, дальність управління – до тридцяти кілометрів. DefendTex D сорок залежить від його комплектації та призначення. Згідно з наявними даними, ціна одного дрона становить приблизно тисячу доларів за одиницю. DefendTex D сорок – це баражуючий боєприпас, який може бути запущений як вручну, так і за допомогою гранатомета. Цей дрон «Камікадзе» здатний знищувати танки, живу силу та склади боєприпасів. Він може працювати індивідуально або як частина рою дронів для одночасної атаки кількох цілей. Дальність польоту – до двадцяти кілометрів, час польоту – до тридцяти хвилин, тип бойової частини – осколкова, бронебійна, димова або термобарична. Автономність може працювати за заздалегідь встановленою програмою або під керуванням оператора. Autel Evo. Вартість безпілотних літальних апаратів. Autel Evo залежить від моделі та комплектації. Вартість може коливатись від десяти тисяч доларів до шістдесяти тисяч доларів. Було передано близько триста п'ятдесят одиниць. Phoenix Ghost. Вартість сто тридцять тисяч доларів. Тривалість польоту – до шести годин польоту. Phoenix Ghost – це баражуючий боєприпас, схожий за функціональністю на дрони камікадзе типу Switchblade, але має покращені можливості для роботи вночі та здатний перебувати в повітрі протягом більш тривалого часу. На цьому, друзі, все. Але я впевнений, що це не всі дрони, які отримала Україна в підтримку. Я назвав тільки ті, що є у вільному доступі. Дякую за перегляд. Також не забудь поставити вподобайку і підпишись на канал. Також можеш поділитись цим відео із своїми друзями.